Всім привіт! З вами DIohoks. Хочу показати вам бій на радянському тяжі дев'ятого рівня ес те один з гілки прокачки Йосипа четвертого. Бій цей я грав місяці десь, напевно, три тому, можливо, на чотири. Це бій на майстра. Перед початком ролика хочу вам сказати, що у мене стріми проходять майже кожного дня, десь о дев'ятій, плюс-мінус, десь о дев'ятій годині вечора проходять стріми. Що кому сподобається мій контент, підписуємось на канал, протискаємо лайки цьому відосу. Також не забуваємо, під цим відосом є посилання на мій сервер Діскорда. Можете підписуватись туди, там я більш, ну, там слідкуйте новини каналу і все таке. Бліц і інші будуть новини у Діскорді у мене. Так, дивимось бій. Я буду так можу довго ще розповідати. Поглянемо бій. Тут у мене, до речі, в цьому бою, що не помиляюсь, буде цікавий постріл, не пам'ятаю, який танк. Е, якийсь з цих танків буде, що воно залетить неповне зведення, буде якраз воно залетить чітко ціль. Ну, тут, ясно, не залітає просто з рикошетом в башту Конкерера. Є сімдесят п'ятий отута. Цікаво дуже, як воно залетіло взагалі в гуслю. Є сімдесят п'ятого. Іс восьмий пішов на пролом. Намагається з, з нашим Є сотим там бодатись. Так, нуль один. Є сотий непогано там продамажує їхнього Йосипа восьмого. Так, ну, Є сімдесят п'ятий, бачимо, любить підставляти борти, залишається і шотним. Раніше якось більш, так сказати, акуратніше грав. Все-таки. Ось зараз, коли хто буде дивитись мої стріми, напевно, в мене більше зараз стало якось помилок. Я не вийду на якось плюс-мінус той рівень, який я грав раніше, місяці десь три-чотири тому. Якось більше рвуся, більше помилок, підставляюся. Оце в мене зараз я бачу.
Не знаю, чому так сталося, але це сталося. Ви ж бачите, бої також на, ну, на дев'ятках. Зараз я частіше так став там на дев'ятках грати, не ось бій, дев'ятий рівень, ес те один. Так, тут є четвертий підставляється. Він там намагається, я так розумію, якось Мінотавру танконуть, але підставляється під нас. Так, добираємо Ягу. Добре, що Іс зараз так не від'їхав, що ми в нього попали, бо Йосип міг би так зробити. Маус намагається танкувати, врубаємо голду, але потрапляємо в гуслю. Так. Наш союзник намагається на Йосипі його проїхати, дати в борт. Ми тим часом забираємо Мауса. п'ять в три. Забирають нашого союзника. Добирають ще одного нашого союзника на Е сімдесят п'ятому. Наш Йосип забирає, Йосип восьмий забирає Т С чотири. Залишаємо за шість п'ять. Зараз залишається лише добрати і попасти Су сто двадцять два п'ятдесят чотири. Ми його добираємо. Перемога. три двісті дамагу. Воїн, майстер, знищено чотири танки. Плюс ще й нафармили сто шість тисяч, прямо чудово. Ну, бачимо, що так, реально союзник на Йосипі восьмому непогано відіграв бій. Йому також дякую. Все, на цьому в мене все. Проставляємо лайки, кому сподобалось, підписуємось на канал. Всім дякую і до зустрічі.